Продається частина житлового будинку загальною площею вісімдесят два квадратні метри у мальовничому селищі Коропець Тернопільської області, розташованому до сорока кілометрів від найближчого міста. Будинок знаходиться в самому центрі селища, на вулиці Незалежності, що забезпечує зручний доступ до всієї необхідної інфраструктури. Поруч школа, дитячий садок, аптека, лікарня та поліклініка, пошта, магазин, парк і зелена зона. У радіусі до одного кілометра ліс, парк та річка. Будинок одноповерховий, цегляний, побудований тисяча дев'ятсот шістдесятого року, з дахом, накритим керамічною черепицею. Планування включає три просторі кімнати, коридор, кухню та кладовку. В будинку встановлені металопластикові вікна. Санвузол розташований у дворі. Стан житловий, підходить для постійного проживання та дачного використання. Частково залишається меблювання, а також побутова техніка, холодильник, плита, телевізор. Опалення індивідуальне газове, встановлені газові конвектори, додатково в одній з кімнат є піч для опалення дровами. До будинку підведена електрика, вода з криниці на подвір'ї. Земельна ділянка площею десять соток, город близько одинадцяти соток. Територія огороджена, є металеві ворота. Також на подвір'ї розташований гараж, який перебуває в аварійному стані. Є кадастровий номер. Будинок у затишному та зеленому місці ідеально підійде для тих, хто цінує спокій, природу та водночас хоче жити в центрі селища з усіма необхідними зручностями. Ціна сім тисяч шістсот доларів.